Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. шістнадцятого січня Патрушев був у Пекіні, домовлявся із Сі за поділ російських земель. Останні два дні там йдуть приховані сутички. Росія чомусь починає відводити війська із зони ураження Запорізької атомної електростанції. Наказ Патрушева, за даними телеграм-каналів, найближчими днями станцію мають підірвати з середини. Крім того, її можуть атакувати понад двадцять Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять три М, понад двадцять ракет. Звинуватять в цьому Україну, нібито це українці самі обстріляли. І от сьогодні інсайди справджуються. Російський диктатор або його двійник Володимир Путін вигадав черговий фейк про те, що нібито українська Д Р Г, яку навчали британські інструктори, готувала підрив на лінії електропередач у Росії. Він також заявив, що цим нібито Україна спростувала удари у відповіді. Так, двійник Путін відкрито почав погрожувати, що Росія може вдарити по українських атомних електростанціях. Про це він заявив під час економічного форуму у Владивостоці. Відповідне відео з'явилося у російських пропагандистів. Так, у своїй черговій вигадці про підготовку до підриву українськими диверсійними групами ЛЕП у Росії він заявив, що українців нібито навчали британські спецслужби за наказом С Ш А. На допиті вони показали, що готувалися під керівництвом британських інструкторів. Взагалі вони розуміють, з чим вони грають чи ні. Вони нас провокують на якісь дії у відповідь по українських атомних об'єктах, електропідстанціях. Припускаю, що британські спецслужби діють за вказівкою американців, сказав диктатор Путін. Також двійник Путіна зазначив, що якщо вибухи будуть удари біля російських станцій, то Р Ф ударить симетрично. Паралельно з цим С Ш А та Китай домовилися, що братимуть під контроль зону ЗАЕС і демілітаризують її. За даними джерел, відповідні домовленості досягнуті між Китаєм, С Ш А та Україною. В Р Ф не спитали, проте на території разом із українськими спеціалістами працюватимуть американські і китайські. Також буде введено контингент миротворців, літаки із інженерами та військовими уже готові. Інсайдять джерела, макака з ядерною гранатою вже набридла навіть китайцям. Через ескалацію Ізраїля з Путіним тепер в Україні діятимуть жорсткіше. Вчора лідер Китаю Сі Цзіньпін знову застеріг російського диктатора від застосування ядерної зброї проти України. Сьогодні китайці йому це повторять. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.